Добрий день, мої любі близнюки! Вітаю вас на каналі Світле Таро. Мене звати Ірина і я буду робити розклад для вас на вересень місяць дві тисячі двадцять четвертого року. Розклад ми будемо робити по схемі п'ять колод. Насправді, як ви бачите, це одна колода поділена на п'ять частин. Це старші аркани і молодші аркани розложені по стихіям, за які вони відповідають. І так, на старших арканах ми подивимося загальну, загальну енергію місяця, задача, підказка Всесвіту для вас та стан вашого здоров'я. І так, загальна енергія місяця, задача, підказка Всесвіту для близнюків на вересень місяць дві тисячі двадцять четвертого року та стан здоров'я близнюків на вересень місяць дві тисячі двадцять четвертого року. І так, близнюки, вересень місяць, загальна енергія, старший аркан Шут. Далі. Жезли. По жезлах ми подивимося роботу, справи, діяльність. Покажіть мені, будь ласка, роботу, справи, діяльність для близнюків на вересень місяць дві тисячі двадцять четвертого року. І так, робота, справи, діяльність для близнюків на вересень місяць дві тисячі двадцять четвертого роботу місяця. Е, на вересень місяць дві тисячі двадцять четвертого року. На початок місяця і кінець місяця. Так, далі. Кубки. На кубках ми подивимося особисте життя, сім'я, емоції, настрій. Покажіть, будь ласка, особисте життя, сім'я, емоції, настрій для близнюків на вересень місяць дві тисячі двадцять четвертого року. Особисте життя, сім'я, емоції, настрій на вересень місяць для близнюків. На початок місяця і на кінець місяця. Далі. Мечі. Це кризові моменти, кризові моменти, інтелект, логіка. Покажіть, будь ласка, кризові моменти, інтелект, логіка для близнюків на вересень місяць дві тисячі двадцять четвертого року.
Кризові моменти, інтелект, логіка для близнюків на вересень дві тисячі двадцять четвертого року. Початок місяця, кінець місяця. І так. І на пентаклях ми подивимося фінансовий стан близнюків на вересень місяць. Фінансовий стан близнюків на вересень місяць дві тисячі двадцять четвертого року. Фінансовий стан близнюків на вересень місяць дві тисячі двадцять четвертого року. Фінансовий стан на початок місяця і на кінець місяця. Отакий ось розклад у нас получився. Прибираємо в сторону і починаємо читати розклад. В якості основної енергії місяця нам випав старший аркан Шут, дурень. Початок нового шляху, он-, оновлення, обнулення, начало з чистого листка, нова ідея, думка, бажання, зміни, пригоди, стан легкості, радість, відкритість, великий творчий потенціал. В мінусах тут є таке, як непостійність і хаос, як, е, безтурботність, така безстрашність. По-дитячому, от, е, це карта дітей, то по-дитячому ви безтурботні, безстрашні, а це не завжди га-, гарно. В роботі початок чогось нового, проект, дорога, місце роботи, де людина професійно ще не підкована, вільні проф-, професії, креатив, творчість, реалізація самих нестандартних задумок. В коханні новизна стосунків, вільні, <clears throat> хвилюючі, незаплановані діти можуть бути по цьому, по ш-, шуту. Шут – це ознака веселощів, а не прихильності. Не исключен поход налево, скажімо так. <clears throat> Здоров'я по шуту. Значить, ну тут може бути таке, звісно, проблеми з головою. Дурак там цей, але це таке вже. О, неадекватність, необдумані вчинки. От, Прямо опасні поступки, асоціальний спосіб життя, дитячі хвороби, вітрянка, стоматит може бути. І взагалі по шуту людина не дуже стежить за своїм здоров'ям, не хвилюється за завтрашній день. Так що краще зверніть увагу на своє здоров'я, будь ласка. От. Так, робота. Робота жезли. Нам говорять за роботу. На початок тижня нам випав король жезлів. Це чудові перспективи для самореалізації, розвитку бізнесу, ефективної співпраці. При наладжених зусиллях та професіоналізмі ви легко зробите кар'єру. Вам може допомогти високопоставлений чиновник або багатий родич грошима. Також мудра людина може допомогти гарною порадою. <clears throat> Можливо, ви самі допоможете колегам чи друзям. <clears throat> Вже на початку тижня така у вас активна діяльність, чудові перспективи для самореалізації. От. І, і благородний, скажімо так, мудрий чоловік може, може вам допомогти. Або якщо це ви, то ви постарайтесь допомогти комусь. Хоча по, по, по шуту, який випав на, нам в основній енергії, навряд чи ми такі королі. Ну, це таке. Все буває, і королі можуть е, іноді впадати в дитинство, бути більш безшабашними, безвідповідальними. От. На кінець тижня нам випала четвірка жезлів. Ну, четвірка жезлів – це успішна реалізація цілей за рахунок добре спрацьованого плану та командна, команди однодумців. Ви наполегливо працюєте, дипломатично оминаєте конфлікти, вмієте переконувати оточуючих у своїй правоті, тому практично не зустрічаєте перешкод на шляху до матеріального благополуччя та кар'єрного зростання. Можливо, вас поставлять на керівну посаду. Можливо, вам оцей король допоможе у перших сходах на кар'єрній, на кар'єрній драбині, скажімо так, я не знаю як по-українськи, в зростанні кар'єри.
Хто в пошуках роботи, дуже скоро знайде роботу з гарною посадою та відмінною оплатою. Отакі у нас енергії в роботі. От, е, особисті стосунки. На особисті стосунки на начало місяця нам випав туз чаш. Це зародження <clears throat> прекрасних почуттів та сп'яніння любов'ю, яка переповнює вашу душу. Ймовірно, у вашому житті скоро з'явиться людина, яка повністю захопить ваші думки. Це може бути кохання з першого погляду до нового знайомого або раптове відродження почуттів до колишнього партнера. Любов подарує наснагу та душевні сили та щастя. Сімейним е, е, самотні скоро зустрінуть свою долю, яка сама постукає в двері. У шлюбі це знак вірності та преданості, гармонії, кохання, щастя і дітей, діти, вагітність. По цій карті програються. Отаке особисте життя і такі гарні позитивні емоції у вас будуть у вересні місяці. Близнюки. Так, значить, на кінець місяця дев'ятка кубків. Це теж дуже гарна карта. В шлюбі стабільні і гармонійні відносини, уют і теплота в будинку, щасливе, крепке кохання, прив'язаність та вірність між партнерами, в інтимному житті розуміння співслова. В житті з'являється людина, про яку ви мрієте, здатна більше віддавати, ніж брати. Це в парі ви познайомитесь з такою людиною. От. Ніж брати. І ви з радістю приймете її ніжність, любов, подарунки та турботу про себе. Попереду море чуттєвих задоволень і втілення всіх серцевих надій. Самітнім порада. Відправляйтесь на вечеринку, вас чекає зустріч з вашою половинкою. Це щаслива нагода за нагорода за очікування та самотність, яка розфарбує життя кольоровими новими кольорами та дозволить насолоджуватися дійсністю, коханням. От. Отакі гарні у вас стосунки в коханні, в особистому житті, гарні емоції. Кризова ситуація. Кризова ситуація вісімка мечів. Ну, от по цій ситуації ви, скажімо так, ви, можливо, почуваєтеся, скажімо так, потрапили в якусь ситуацію, де обставини сильніші за вас. От. І тепер почуваєтеся обмеженим, пов'язаним по руках і ногах. От. Але у вас є король жезлів, який вам допоможе. А самим вам треба пам'ятати, що більшість цих обмежень знаходиться в вашій голові, і тільки ви самі здатні від них позбавитися. Ви, ви, ви побудували навколо себе цей забор із мечів, зв'язали собі руки, зав'язали, закрили очі. Але не такі крепкі ці пута, їх можна стряхнути, зняти пов'язку з очей і побачити, що у вас є вихід з, цієї, з цього стану. Тільки треба включити логіку, е, розум, адекватність. Карта попереджує про насування, про насування випробувань і можливості, як слід з ними впоратися, змінивши ставлення до обставин та змінивши життя на краще. Змініть, змініть ставлення до обставин навколо вас, станьте сміливішими, впевненішими, король жезлів вас підтримає і все буде добре. На кінець місяця вам випадає десятка мечів. Про що говорить десятка мечів? Будьте готові до потрясінь. Не так легко вийти з цього стану кризового. От. Стійко прийміть їх і просто перечекайте цей трагічний життєвий етап. Можливо, поруч є близькі люди, які не дозволять вам скотитися у вир розпачу. Криза – це час перелому і закінчення одного розділу життя та початок іншого. Потрібно тільки дочекатися світанку. Візьміть себе в руки дійсно і дочекайтеся світанку, дочекайтеся допомоги і самі себе беріть в руки і виходьте з кризового стану. Як говорить карта, неважно, скільки раз ти упав, важливо, скільки раз ти піднявся.
Фінансовий стан. Фінансовий стан по тройки е, кубків стан хороший. Стабільне зростання доходу, збільшення грошового потоку. Можна відкласти і приумножити фінанси. Ви вмієте контролювати витрати і правильно розпоряджатися грошима. Фінансових потрясінь в найближчий час не очікується. Так що це, можливо, всього дійсно на роботі ви чогось хвилюєтесь за щось так сильно. Але не хвилюйтеся, тому що в якості основної енергії тижня нам випав старший аркан Дурень. А дуракам завжди везе, так що не хвилюйтесь, повезе і вам. І так, на кінець тижню, на кінець місяця, вибачте, <clears throat> фінансовий стан дуже хороший. На комфортне життя вистачає. Ви вмієте економити і розумно витрачаєте гроші. Маєте фінансову грамотність і вмієте нею користуватися. Нею користуватися. Користуватися, вибачте. Повільно, але правильно збільшуєте капітал. Отакий ось розклад для вас, друзі, на вересень дві тисячі двадцять четвертого року. Дякую вам за увагу. Бажаю вам успіху. Бажаю, щоб все гарне обов'язково здійснилось, а все негарне програлось як можна більш безболісно. Беріть себе в руки і будьте сміливішими. Ось ось шут, дивіться, він іде собі, да, звісно, без розсудності, безстрашя це не завжди добре. Але і заточувати себе в клітку теж не потрібно. От. Бажаю вам, щоб все гарне обов'язково здійснилось, а не гарне програлось як можна більш безболісно. От. А також бажаю всім нашої української перемоги, миру, здоров'я, щастя і успіхів. Дякую за уваж... за увагу, любі тільці. До побачення.